двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Саме цього дня розпочалися дві доленосні для країни події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року, що стало історичними віхами вже новітньої незалежної України. Їм передувала ще одна визначальна для створення державності України подія – Революція на граніті, яка відбулась з другого по сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року і була повністю організована силами студентства. Одним із гасел протестуючих було «Я згоден покласти життя на вівтар вільної України». Прямим наслідком студентських протестів була відставка голови Ради міністрів У Ер Ес Ер Віталія Масола та виконання низки вимог мітингувальників. Акції та голодування на площі Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, завершились підписанням постанови Верховної Ради У Ер Ес Ер, яка гарантувала виконання вимог учасників протестів. Великий вплив ці події мали і на подальшу активність молоді під час Революції Гідності. Помаранчева революція стала актом громадянської непокори проти нечесних виборів у другому турі голосування на виборах президента. Участь у ньому брали чинний прем'єр-міністр Віктор Янукович і кандидат від об'єднаної опозиції Віктор Ющенко. Вночі двадцять другого листопада Центральна виборча комісія повідомила, що після підрахунку бюлетенів лідирує Янукович. Ці дані відрізнялися від екзитполів, які відразу після закінчення голосування назвали переможцем Ющенка. Після цього у Києві та інших містах і обласних центрах відбулися мітинги на підтримку Ющенка. двадцять третього листопада на Майдані зібралося кілька сотень тисяч протестувальників. Згодом ці масові протести призвели до скасування підсумків другого туру і перемоги Ющенка на президентських виборах. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року уряд Миколи Азарова виступив із заявою про відмову від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Увечері того ж дня розпочалися перші акції протестів. Спочатку українці організувалися на протест через соціальні мережі в Києві. Перша акція протесту нараховувала близько півтори тисячі людей. Цього ж дня небайдужі вийшли на Євромайдани також у Львові, Донецьку, Харкові, Ужгороді, Луцьку та інших містах. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада силовики жорстко розігнали активістів, які зібралися на Майдані Незалежності. Влада пояснила це бажанням розчистити місце для новорічної ялинки. Застосування сили до мітингувальників, серед яких було багато студентів, спричинило ще більшу хвилю протестів. З проєвропейських вони перетворилися на антиурядові.
Загалом революційні події зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років забрали життя понад ста учасників Революції Гідності. Ми завжди пам'ятаємо полеглих героїв Небесної Сотні. Після трьох місяців мітингів і жорстоких боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів, у ніч на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року тодішній президент Янукович втік з України. А після цього розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією Криму та окупацією окремих територій Донецької та Луганської областей. День гідності та свободи – нагадування про ту ціну, яку українці заплатили, коли відстоювали на Майдані своє право на чесні вибори та на інтеграцію у Європейський Союз. Боротьба за свободу волевиявлення українського народу не закінчилась. З початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році майже чотириста тисяч українців взяли до рук зброю у лавах Збройних сил України, Національної гвардії України, правоохоронних органів і добровольчих формувань. А з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України стало понад мільйон українців, щоб зупинити агресію Російської Федерації, відстояти незалежність України та право українського народу вільно обирати свою долю. Військові операції, що здійснюються українськими воїнами під час захисту незалежності та територіальної цілісності України, увійдуть у воєнну історію, стануть основою для розробки нових воєнних тактик та стратегій, а імена кожного захисника і захисниці України назавжди закарбуються в історії України. Україна – країна нескорених!